Всім привіт! Сьогодні обзор монети України дві копійки дві тисячі п'ятого року. Ось так виглядає сама монета. Виготовлена з сталі, сталь магнітна. Як бачимо, аверс монети має зображення тризуба, зверху напис Україна, внизу дата дві тисячі п'ятий, по боках листя з колоссям. Гурт монети має гладку поверхню. Реверс монети має напис дві копійки та по колу ягоди калини в гронах. Є, попадають цінні монети дві копійки дві тисячі п'ятого року. Якщо вам попала така монетка, виготовлена з іншого металу і немагнітна, ціна такої монети, друзі, розпочинається від ста доларів на сьогоднішній день. Якщо вам попала монета з браками, поворотами, потрібно звертати увагу на те, який брак, поворот, но в основному цінність має поворот на сто вісімдесят градусів. Ось так буде. На таку монету на сьогоднішній день ціна договірна. Та є ще повороти на дев'яносто градусів, вони приблизно ось так. Такі монети також мають договірну ціну, друзі. В кого є такі монети, пишіть, телефонуйте, з радістю їх куплю. Не забуваємо ставити палець вверх, підписуватись на канал. Всім пока!